Вигідно. Ні. Розширяємо. Можемо зараз щось зробити. Що це? Доход від ремесел. Окей, ми можемо розширитись до заводів. Це нам суспільний порядок підніме. Культурний вплив. Їжа плюс один, плюс два, плюс три. Опа, це, до речі, цікаво. Дохід від цих продовольчих будов. Або їжу підвищити. Зараз би їжу підвищити, бо в мене армія лягає. Але я то можу зробити і в іншому місці, правильно? Ми можемо отут їжу підвищити. Але суспільний порядок впаде. Це нам що дає? Так, вплив партії. Сир. Скорость досліджень. Мені б їжу бустити, було б непогано. Але давайте ми спершу подивимося, що у нас в Римі може бути. В Римі нічого не може бути. Окей. Це нам що дає? До речі, цікава штука. Ми вже знаємо.
Дохід від всіх джерел. Це ми вже десь вивчаємо, правильно? Суспільний порядок дуже впаде. Не знаю. Нібито як оце. Жорстко, коротше, на військову колію перейдемо. Так, тут ми нічого апнути не можемо. Тут флотик стоїть у типів. Я б на вашому місці б розвернув. Коли пістюлей не получили.
What do you wish of me?
Тут ми нічого апнути не можемо.
Ready for orders.
Я б розбив їхній флот.
It is an honor to serve Rome. For Rome!
Але я не доплив. Вони зараз сібуться, то буде весело. Окей. Я це не пам'ятаю, як людей додавати. А, ти все-таки лишилась. Давай я тебе підвищу. І відправлю. Нам капець як треба союзники. Ти пливеш сюди і ще раз рішаєш всі вопроси. Поки в нас не буде союзника. Зараз армія має напасти, мені здається. Афіни, опа. Тут, коротше, я так поняв, флот Спарти кружляє над флотом Афін. Так. О, сюди, дипломат мій молодець. Вороже військо висадилось на вашій землі. Не, не бойові потери. Чо в мене армія виздихає? Я не розумію, в мене хавчик тупо вилітає. Хто в мене висадився, питання? Ось тут армія набирається.
Ось тут військо. Ага. Їхній флот, коротше, висадився ось тут.
Yes.
Давайте.
Your orders? That is a dangerous course. We cannot sail there. That is impossible. Not into those waters.
А ви можете висадитися чи ні?
Fleet reporting.
Окей, я їх перетягнув сюди, щоб було поближче до міста.
Put your backs into it, you men.
Цих типів ми продовжуємо нарощувати.
We hunger for battle.
Чо в мене тупо типи здихають? Я не розумію. Хавчик ж вроді підняли.
My skills are yours.
Ти маєш.
I do indeed.
Вы проявляете мудрость, используя римских агентов для собственных нужд.
Хорош. Хорош. Молодець, з третього разу в тебе вийшло. Давай ми те апнемо тепер. Ой-ой-ой, яких коцнуло.
What do you wish of me?
Так, і давай ми тепер те апнемо. Дивись, ми можемо. У нас подешевшують отряди. Або ми зможемо обкрадати ворожі армії. Я думаю, це буде ліпше. У мене вмирає армія, тому що в мене немає хавчика. Як підняти хавчик? Ми можемо його десь підняти? Так, тут за один хід має розблокуватись то. Як зробити так, щоб армія не здихала?
We hunger for battle.
Отут нормально, бо тут у нас оця канава побудована. А, вона працює, походу, тільки в провінції. А в мене провінція закінчиться ось тут. Армія стоїть ось тут. Нам треба перегнати армію.
Commander.
Ні, ну вони тоді нападуть.
Вони, блін, поздихають скоро. Нам було б добре побудувати цю штуку на хавчик. Вона через один хід має повернути, ну, оця штука апнутись і дати нам плюс шість до їжі. І тоді має все урівнятись. Добре, ми тоді наймаємо далі.
We hunger for battle.
По ідеї, на наступний ход все має стати на свої місця.
Come, fight for Rome!
Гуцули мають дати ради. Це бонус по натиску. Все, має, має дати ради. Я вірю в них.
At your command.
Тут ми також будемо потроху нарощувати. Одесити.
It is a great and glorious thing to die for Rome.
Все чітко. Так, оцю човіху ми відправимо в Італію. Нехай порішає. Все пройшло як треба. А цей тип... А чого цей тип такий безкорисний, типу? Окей. Що у нас по політиці? Ми займаємо п'ятдесят чотири відсотки. Блін, ну це що у них тут війська стоять? Мені це геть не подобається. Дивимось, що буде. Мені здається, вони їх стягнуть. Афіни щось мутять. Вони то лі торгуються зі Спартою, то лі ганяють ворожий флот. Оці щас місто заберуть у мене. Шансів в мене, я так поняв, майже нуль.
О, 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 шістдесят один відсоток. Бля! Забрали місто! Гарнізон ліг. Відбили місто, підараси.
Очень хорошо. Учение — римская дорога к власти.
Бля, це пізда. Їжа плюс п'ятнадцять нарешті. Зараз я буду давати пізди.
Yes.
Вертаємо флот в Неаполіс.
All hands to the oars. Stopping for now.
Це чиї? Коротше, зараз вам буде пізда.
Ready for battle.
Зараз вам буде пізда. Ми наймаємо ще людей.
Are you ready to serve Rome?
У нас тут з'явились якісь типи. Отак. Навіть буде.
At your service.
Чи ген достане аж сюди? Я хочу. Диверсія. Давай.
I do enjoy a little sabotage.
Працюй.
I have.
Не вийшло, йобаний ти сир. Как бесполезна чувіха. Лучше вже сиділа там. Так, отут ми продовжаємо мапати теж.
Ready for battle. Rome needs good fighters.
Так от навіть. Тут одесити зараз будуть нарощувати мощь. Надіюсь, мене потягнуть по хавчику, типи. Так.